Петро Остапович, доброго дня. Ми знову у вас в музеї. Знову знімаємо ваш мистецький проект, який продовжується. Розпочався він ще в минулому році в кінці. Зараз проект майстрів села нашої громади. Виставляються різні вироби, і естетичні, і домашнього вжитку. Сьогодні у нас Плоске. Розкажіть, будь ласка, які села вже відбули свої виставки і що сьогодні представляє Плоске?
Ну, по-перше, мені дуже приємно сказати ще і ще раз спасибі старості Саржинського старостинського округу, він йде під номером 1, за те, що вони дали гарний старт. Вони в дійсності дали гарний старт, заповнили ось цей повністю виставкову залу своїми роботами різного напрямку, починаючи від картини, кінчаючи вишиванням, роботами килимарством. А після того естафету прийняли інші. У нас побувала Гольма, дуже з великою кількістю робіт. Після цього побував у нас майстри 4-го старостинського округу, це Чернече, Волова, Новопіль. І ви знаєте, сьогодні вже навіть іде змагання, а хто буде слідуючий. То сьогодні задумується Немирівське про те, що виставити своїх майстрів, а вже попереду Борсуки, які також хочуть виставити, при тому зараз підсилено готують нові роботи, незвичні для борсуків. Це вже тарілки такого розписного характеру. І знайшлася майстриня, яка безпосередньо цим займається. Ну, а сьогодні ми працюємо із роботами народних майстрів села Плоского. Ви знаєте, дивуєшся з однієї сторони, а з другої сторони радієш за те, що в дійсності Балтська земля – це земля майстрів. Чого тільки ми не бачили. Ми бачили розписні тарілки, ми бачили різьбу по дереву, ми бачили шикарні вишивки і поруч з тим бачили роботи художників, задивлялися на них і сказали, що вони дійсності заслуговують на велику увагу. Ну, а що стосується сьогоднішньої виставки, то треба сказати, що ще до сих пір побутує ось така думка, А може, пропадуть роботи. Ні одна робота ніколи в нас, відколи ми працюємо, ніколи не пропала. Ми досконало описуємо кожну роботу, потім досконало повертаємо всі до... І кожен учасник, який приймає участь, ми обов'язково віддячуємо хоча б тим, чим ми можемо. Це грамотами нашого музею. Дякуємо їм за участь у виставках. Ну, те, що нам під силу. Але у нас є дуже гарна задумка, що ми відродимо фестиваль народних ремесел, який ми проводили тут, на території нашого міста. І самі кращі роботи, які вже пройшли через наш проект «Майстри мого села», будуть виставлені. І доцільність в цьому. І я хотів би, маючи таку нагоду, звернутися ще до всіх майстрів нашого Балтського краю. Не хвилюйтеся, всі роботи повернуться. А якщо ви бажаєте реалізувати свої роботи, ми з задоволенням будемо пропонувати нашим відвідувачам, щоб вони викупили у вас ці роботи. Ну, це закономірно, ваша праця, вона повинна бути вірно оцінена. Ну, ось так. І, знаєте, мені приємно відчувати, що проект, який ми запустили, він сьогодні користується попитом.
Давайте тоді розпочнемо.
Давай. Розпочнемо, мабуть, із першої роботи. Ось у нас ось ця робота, коли вона була представлена нам, ну, трошки важко було якось її показати. З чим зв'язано? Зв'язано, що під час вишивки є закономірність, нитки стягують роботу. І тому нам прийшлося використати стенди спеціальні для того, щоб робота виглядала закономірно, дуже красиво. І коли ми підходимо до цієї роботи, то ми зразу починаємо залюбки любуватися цією роботою. Великий хрест. Пожар, таке прізвище нашої майстрині, в неї робот буде багато, але це одна із робіт, якою ми розпочинаємо. А далі роботи дуже великої майстрині. І ви знаєте, я багато працював з нею, тому що вона працювала головою сільської ради в Плоскому, потім працювала старостою в селі Валентина Афанасівна Ковальчук. Це майстриня, Як різнопланова.
Різнопланова.
Але якщо ви заходите до неї в хату, в неї все вишите. В неї море подушечок. Всі ці подушечки обов'язково вишиті, вони знаходяться на таких засмужках. Тобто це в дійсності. Ось ми якраз бачимо її роботи. Подивіться, кожна із цих робіт. Дуже часто вона використовує не тільки вишивку, вона використовує аплікації. Да, аплікаційні роботи. І сьогодні, представляючи ту чи іншу роботу, ми сьогодні залюбки повертаємося в дитинство. Тому що ми з вами зразу бачимо ось ті персонажі, які пройшли через мультики, які ми в різному віці залюбки дивилися. Ну а ось ще одна робота Галини Пожар. Подивіться, будь ласка, скільки краси у цій роботі. Бо в дійсності вона використовує хрестик. Ви знаєте, ось роблячи аналіз, ми дійшли до висновку, що саражинка – це гладь. Коли ми попадаємо на Волову, воловлянські майстри вишивають в основному хрестом. І ось ми тут також бачимо хрест, крупний хрест, а використаний саме звичайний ямковий рушник, де гарно проглядаються ті місця, де ми викладаємо хрест. Будь ласка, ще одна робота. Галина в дійсності, видно, закохана в природу, тому що в дійсності її роботи мають ось такий, при тому великі за своїми розмірами, і мають ось такий закоханий вигляд, тому що в дійсності дивишся на цю пару лебедів і радієш, що в них все гаразд.
Романтично.
Ну, а тепер подивіться, будь ласка, Валентина Афанасьівна продовжує свою
Діяльність.
діяльність, при тому вона використовує, знаходить такі пейзажі, які залюбки дивляться і відвідувачі подовгу зупиняються біля її робіт.
Ну, то нитки, а це що?
А це вишивка,
Воно як м'яка іграшка, як 3D.
да, вишивка зрізана, так що ось така.
А, зрізано.
Ну, а це знову Галинині роботи, да. Ви подивіться, будь ласка, кожна робота, в неї вкладена душа, вона в дійсності, тому що подивіться, будь ласка, скільки кольорів, яка гама цих кольорів. І саме головне, закохана в природу.
Красиве село, яке по обидві сторони від ставків розкинулося. І зрозуміло, там, де є вода, там, де є багато дерев, ось вони і люди, мабуть, набагато добріші, і вони в своїх роботах використовують саме ось таку особливість. Ольги Олександрівни Лазаренко рушник, <clears throat> ми його представили так. Ми не показували його, ми його представили в дійсності дуже красиво, вишите хрестом, але робота зроблена з великою любов'ю. Ви побачите ще декілька її великих робіт, які є сьогодні на виставці. Ну, ось ми бачимо дві роботи «Ангел» і бачимо її роботу Лазаренко Ольги Олександрівни, бачимо троянди. Ну, а поруч ми бачимо ще одну майстриню. Ми бачимо робота бісером. І говорячи про цю майстриню, ми повинні сказати, що вона використала тут, по-перше, раму, а коли робота представлена так, то вона вже дивиться, як завершена робота. Це Островської Олени. А ось, дивіться, велика робота Лазаренко. Також троянди, подивіться, тут бісерні роботи Островської.
Це роботи технічні чи творчі?
Це роботи творчі. І та робота, і це роботи творчі. Вони не на малюнку вишивалися, вони йшли вишиті. При тому зверніть увагу, як підібрано колір безпосередньо. Також ось ця робота. Ще дві роботи. Це Валентина Афанасьівни. Ви бачимо кінь.
Це тут дуже яскрава така яскрава робота і така плотна-плотна гладь, так?
Да. І ось ми, оформляючи виставку, ми використали свої картини свого запасника, ті, які писали художники на наших пленерах. Ми для того, щоб додати тієї природи, яка безпосередньо характерна, ну, не тільки для самого Плоского, а для всього нашого Балтського краю, тому що природа нашого Балтського краю в будь-яку пору року гарна. Ну, а тим паче, якщо ми вже рухаємося до літа, хоч і холоднувато, можливо, вранці, але сьогодні вже ми йдемо до літа, і ми підібрали роботи, такі нейтральні роботи, картини, При тому дві картини представників Китаю, якраз ось тут у нас, як вони передавали наші роботи.
Роботи учасників пленерів.
Да, учасників балтських пленерів. Ось ще одна робота. Галина, Галі Пожар, подивіться, будь ласка. І знову ж те ж саме. Той же саме ямковий рушник.
От відмінна риса от Галини – це крупні роботи, великі.
Да, для неї характерно, що вона, а уявляєте, люба велика робота, це робота, які потребують великого часу.
Великі.
Ось ми, чим славиться наша українська жінка, що вона, окрім того, що вона десь там працює, вона обов'язково знаходить час для того, щоб доторкнутися до мистецтва. Адже люба робота любого із представників, які сьогодні ми знайомимося, це творчість. Творчість, вкладена душа, вкладене серце, як обов'язково якісь ті риси, які характерні для цієї людини. Ось роботи Островської були невеликі за своїми розмірами, а в Галини вони мають великі розміри. І вкладено, ну, кожна робота – це вкладена душа. Ми завжди залучаємо до виставки дитячі садочки. Це їхні роботи, їхніх дитячого садочка, то, що вони зробили безпосередньо. А також ми залучили до виставки також і гурток, який працює при сільському клубі, будинку культури в Плоскому. Ось дивіться, проста робота, проста пляшечка. Але ж вона має естетичний вигляд, дає насолоду.
Це вже витвір мистецтва.
В дійсності, от кожна із цих робіт – це витвір мистецтва. Ну, а це, шановні, я знову преклоняюся перед Валентиною Афанасівною Ковальчук. Ось вона, сама звичайна півлітрова баночка. Але ви подивіться, будь ласка, ми бачимо водичку, ми бачимо дерева, сутінки.
Плосківська ніч.
Да, да, можна.
Ніч така.
Або ось така робота. Робота для чаю. Коробочка. Саме звичайно. Але вона вже різновид мистецтва.
А що це таке?
А це спеціальним, вони роблять спеціальний пістолет, вони забивають це, набиваються. Це специфіка їхніх робіт. Ну, а подивіться, будь ласка. Ну, а ось це, саме звичайний плед.
Сова.
<laughs> Сова. Вон ми бачимо одну сову, другу сову. Ось такий салфеточка, яку можна на ній поставити і стаканчики із чаєм.
Домовий такий, так?
Да, не домовий, да. Подивіться, будь ласка, з якою любов'ю зроблено ці роботи.
Ручна робота.
Ручна робота. Взагалі, говорячи за наших майстрів, треба сказати, що роботи Дуже і дуже заслуговують на велику пошану. І хочеться ще і ще раз дякувати їм і закликати: виставляйтеся, не ховайтеся, хай про вас знають люди. Тому що це ваш плюс. То, що у вас в хаті, це хорошо. А те, що зайшли люди і побачили тут, ви знаєте, дуже часто є люди, які до нас приходять по декілька разів на виставки. Вони знають, що місяць кінчається, слідуюча буде слідуюча виставка. Приходять за спокоєм, за якимись внутрішніми емоціями і навіть для відпочинку. Тому кажуть, у вас тут така аура, яка дає можливість забутися про все.
Заспокоїтися.
Да, заспокоїтися. Ну, все, що від нас залежить, ми стараємося кожну роботу представити так, щоб вона мала, люди мали до неї доступ, а вона мала естетичний напрямок. Ми шукаємо десь синій колір, ми десь шукаємо інші кольори для того, щоб робота виділялася на фоні. Ну, це наша робота.
Якщо зробити висновок з Плосківської виставки, то можна сказати, що родзинкою цієї виставки є вироби, на яких зображені коні.
Це однозначно, що в дійсності ми маємо цих майстрів, які в цьому селі, і зрозуміло, ось дві роботи, які у нас представлені, це якраз чим славиться Плоска, та Плоске славиться не тільки цим. Дерев'яне зодчество у нас, церква в Плоскому, цілий каскад ставків, вибачте, будь ласка, чудова природа. Ну, а саме головне, це люди працьовиті, які добиваються самих високих врожаїв. А для нас, по-моєму, це саме головне, це наш добробут з часом і добробут тих людей, які живуть в селі Плоскому.
Доповнена виставка сьогодні, ви сказали, полотнами, картинами учасників пленерів. Давайте перейдемо до них, подивимося, що ви представили з їх робіт і хто автори.
Ну, по-перше, ми представили дві роботи Єгора Доліна, це жителя Херсонщини. Молодий хлопець, йому на днях виповнилося 32 роки, художник, він закінчив художній університет, все повністю, академію. Це дуже багато зараз він виставляється, а він був учасником наших пленерів. Ось подивіться на цю роботу, це заводь, Піщанська заводь, на річці Савранки. Це робота Володимира Дудника.
А ось Ірина робота, Ірини Рубель, це художник із Одеси. Ви подивіться, Гольмянське водосховище. Як любовно вона передала ось ці листочечки на цьому, як вона передала у воді відбиток хмар. Ну, а цей художник, він дуже любить зелений колір. І які б картини він не писав, Горбунов, він має переважання зеленого кольору. Художник Одеса, художник Ізмаїл, художниця з Одеси. Андрій Ципа, який працював у першому нашому пленері, ось зобразив також місце, де проводяться свята Івана Купала, інші свята в Піщані. Це на березі річки Савранки. Ось він так показав ну, розгар літа. Дивишся на Єгоровину картину, і зразу тобі стає тепло. Погодьтеся.
Виноград.
Це виноград, да, хата біля, але самі фарби гріють, гріють. Поруч це Естелина робота. Естели Монтяна, десь одеської художниці. Вона зараз дуже багато працює над організацією виставки своїх студентів. Вона викладач і зараз гордиться своїми студентами, які нещодавно отримали високе визнання як художники, молоді художники на міжнародних виставках. Ну і ще Івана Орос. Це то місце, куди дуже всі хочуть художники. Це Пужайкове. Пужайкове, де збереглася до сьогоднішнього дня ціла вулиця старих хатів. І в дійсності ось природа.
І там живуть люди ще?
Ні, в хатах не живуть люди.
Ні? А хто ж за ними доглядає?
Вони просто старі зберігаються ще поки що. Одну хатину відси вивезли в музей архітектури і побуту під Києвом. Там ціле подвір'я, Миронянський криниця з журавлем, тому Мирони навіть, може, не знають. Пужайківська хата, Пужайківський клуня і навіть молотарка ще тих часів, 30-х років, 20-х, 30-х років зберігається там. Там на цьому місці працює господиня, вона доглядає дуже багато квітів, наших квітів. Чорнобривці, інші.
<laughs> А хата розписана різиною таким знаряддям, горбиками і розмальована. В зв'язку з тим, що в нас була можливість і є вільне місце в музеї, тут в виставковій залі, ми вирішили підняти архівний матеріал, який у нас є. Ще в 13-му році до нас приїхав Віктор Потеряйко, одеський художник, професійний художник, визнаний художник. Він запропонував проводити нам художні пленери. Ми цю ідею разом підтримали, надали можливість їм працювати. 10 пленерів провели, а він, будучи в нас, подарував нам ось підбірку своїх офортів. Офорти ми повертаємося і дуже часто згадуємо, коли говоримо за офорти Тараса Григоровича Шевченка. Він дуже багато писав офортів. Техніка незвична, складна в якійсь мірі. Спочатку береться платівка металева, на нього наноситься тоненький шар воску. А далі спеціальним різцем на цьому воску наноситься малюнок. Після цей малюнок через спеціальний розчин, в тому числі з кислотою, знімається віск, а малюнок нанесений на платівки на металеві. А потім ми його можемо розмножувати. Тому він передав нам ось ці роботи, тому що ці роботи в нього лишаються дублікати. Як дублікат. Але подивіться, ось офорт нашого міста.
Да, каланча наша.
Наша каланча, пожежна частина. Це він вже був другий раз і вирішив нам зробити такий подарунок. Роботи представлені тут, їх більше 30. Ці роботи мають дуже велику кількість робіт, присвячені Одесі. Тут ви побачите Потьомкінські сходи, тут ви побачите узвоз Андріївський, тут ви побачите вхід у шампанський музе-, цей завод шампанських вин. Але тут є і роботи, які присвячені іншим населеним пунктам. Херсону, наприклад, ось, наприклад, Берлін і інші роботи. Роботи у нього є і чорно-білі, є кольорові. Ось, наприклад, Одеський маяк, він представлений, ось така робота представлена. Все, що можна було зробити, великі, малі роботи, ми їх через подивилися, як краще зробити. Ця виставка вже не тільки виставлялася в нас, ми виставляли її в шкільному музеї першої школи, зараз ж перша Ліцей Олеся Гончара. Діти з задоволенням дивляться також роботи. І саме більше їх цікавить сама техніка. Техніка складна. Но ми гордимося, що ми маємо і такі у запасниках такі роботи.
Петро Остапович, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо всьому колективу музею за те, що ви являєтеся хранителями цієї тиші, цього спокою, цієї неповторної аури нашого українського народу, нашого сільського такого колориту. Скільки триватиме ця виставка і що далі, що наступне?
Ну, ця виставка буде тривати до 1 червня, тому що 1 червня традиційно відзначається День захисту дітей.
Щось особливе буде? Буде якась дитяча виставка, можливо?
І 1 числа ми традиційно відкриваємо виставку малюнків школи мистецтв образотворчого і прикладного мистецтва відділу. Це традиційно ми вже не один рік виставляємо. Ну а після них у нас на черзі майстри села Борсуків. Так що ми <laughs> спокою не чекаємо, ми просто з нетерпінням чекаємо зустрічі з новими роботами. Ну, я думаю, що з нами з нетерпінням чекають цієї зустрічі і наші жителі, жителі нашого Балтського краю. Ми нещодавно приймали велику делегацію одеських туристів, які приїхали сюди, знайомилися з виставкою, знайомилися з історією нашого міста. Чекаємо ще чергова. Зараз ми десь 20 числа має вроді бути чергова виставка. Вони дзвонять, приїздять, а ми обслуговуємо їх.
Музей працює щоденно.
Кроме понеділка і вівторка. <laughs>
З 8 до 17.
З 9 до 17. Так що чекаємо всіх. Приходьте, не пожалкуєте. Ви заспокоїтеся, отримаєте насолоду. Ну, те, що сьогодні як обов'язково кожному потрібно в такий важкий час. Працюємо для вас, шановні наші відвідувачі.
Дякуємо.